Так, ну і далі, друзі, зараз перейдемо до обговорення вже найактуальніших тем в плані і геополітичному, які стосуються нашої держави, але перед тим ще повідомлю, що в центрі Рівного біля торгово-розважального центру пролунав вибух. Про це повідомила Національна поліція. Попередньо встановлено, що вибухнув саморобний власне пристрій, що перевозився в автомобілі. Внаслідок цього постраждали водій і пасажир. Їх шпиталізували. А сам інцидент трапився близько 14-ї години, і на місці події відтоді працює Національна поліція і Служба безпеки України. А вибухотехніки вже обстежили територію. Ну і наразі тривають комплексні заходи з метою встановлення всіх обставин вибуху і осіб, причетних до нього. Ну і дипломатична битва, у якій немає переможця. Так світові ЗМІ охрестили телефонну розмову Дональда Трампа з Владіміром Путіним. Вона, вочевидь, не стала успішною для президента Сполучених Штатів, радше навпаки. Втім, лідер США все ж таки зміг нав'язати російському колезі свою лінію щодо, приміром, Тегерану. Як зауважили в «Європейській правді», для Трампа завершення війни в Україні – це частина великої гри, у якій є ще Іран і Китай. Від цього Київ, звісно, програє. Однак зараз до певної міри можна говорити, що цей раунд пройшов позитивно для України, адже найгірший сценарій зі зрадою з боку США не перетворився на реальність.
Військова допомога продовжується, обмін розвідданими продовжується, все це відновлено. Я думаю, що після розмови з Путіним Трамп зробить свої висновки з цієї розмови, і я дуже сподіваюся, що він дійде до висновку про те, що з цією людиною просто не можна ні про що домовлятися.
Втім, ідею про часткове перемир'я в Москві і в Вашингтоні зрозуміли, ну, так би мовити, по-різному. В прес-релізі Кремля йдеться про взаємну відмову від ударів на 30 днів по об'єктах інфраструктури. І коли американці сподівалися, що домовленість американці, вірніше, сподівалися на домовленість щодо повного припинення вогню. Отже, наразі зрозуміло лише те, що російський правитель не готовий завершувати війну, що підтверджується його навіть новими вимогами, які Україна ніколи не прийме.
Всі ті умови, якими обставив Путін свою нібито згоду з припиненням вогню, вони абсолютно несумісні ну, із справжньою дипломатією.
Вони ще мають ілюзію, що Путін збирається припиняти війну. І продовжують поки що битися головою об стіну, думаючи, що це все реально. Путін відверто сміється. А що найстрашніше, Трамп починає виглядати смішним і жалюгідним, а це на нього впливає, і він це, до речі, розуміє.
Ну, натомість президент України швидко адаптується до нових умов. Після попередньої напруженості у відносинах з Трампом Володимир Зеленський змінив підхід і став значно поступливішим. Він розуміє, що без підтримки США Україні буде важко продовжувати опір, тому демонструє готовність до конструктивного діалогу. І, схоже, це працює. Як зауважили у CNN, під час вчорашньої телефонної розмови Трамп пообіцяв Зеленському знайти в Європі системи Петріот для України. А в Білому домі заявили, що вимоги господаря Кремля Вашингтон і надалі у відповідь на вимоги господаря Кремля Вашингтон і надалі допомога надаватиме Києву військову допомогу і розвідувальні дані. Водночас видання додає, що позитивна оцінка Трампа розмови з Зеленським була майже абсурдно оптимістичною, хоча це, вочевидь, краще, аніж тоді, коли він називав Зеленського диктатором.